Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna, В'язання як релакс. І в рамках проекту Візерунки ЮА, який започаткувала Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані, ми виставляємо всі українські в'язалочки під хештегами Візерунки ЮА свої візерунки на своїх каналах, щоб поповнити YouTube своїми візерунками. І я сьогодні хочу запропонувати ось такий ажурний візерунок, він називається «Сіточка з вузликами». Хто хоче в'язати, будемо починати майстер-клас, покажу, як то. У мене є тільки опис візерунка, схему я малювати не знаю, як до того візерунка, бо візерунок, ну, не такий, не зовсім такий простий, і я схем таких не малюю ніколи. Я собі завжди записую візерунок і в'яжу по опису. Але взагалі-то він легенький, він запам'ятовується швидко, тож не важко його в'язати. Тут рапорт всього чотири ряди. Число петель кратне чотирьом і плюс дві петлі край, крайні. І все. Тут нічого складного нема. Ряди повторюються тільки в шахматному порядку. А виворітні ряди просто пров'язуються виворітніми петлями, тож тут не, нічого такого складного нема. Той візерунок я в'язала тут з шерсті, я в'язала спицями три з половиною, а майстер-клас буду знімати, ну, ниточка темна, але я думаю, на білому фоні буде видно, то є ниточка Alize Baby Best, тут двісті сорок метрів в сто грамах, то є дев'яносто відсотків акрил, десять відсотків бамбук. Десь тут було навіть написано, ось тут написано. І я буду в'язати спицями чотири. Хочу попробувати в'язати товстішою ниткою. Вона така ниточка об'ємна, тримає гарну форму, так як і та. І хочу попробувати, як воно буде на такій ниточці виглядати. Тож, будемо починати. Будемо набирати петлі самим звичайним способом. Я наберу двадцять петель і додати дві, двадцять дві петлі. Я першу петлю так набираю і потім звичайним простим способом набираю петлі. Набираєте петель, кому скільки зручно для зразочка, і будемо в'язати.
А зараз ми в'яжемо підготовчий ряд до візерунка. Я завжди з самого початку, як тільки набираю петлі, я першу петлю завжди пров'язую лицевою ось так. І всі, весь ряд в'яжу виворітніми петлями. Ось так. Але в'яжу я трохи вільно, тому що там то такий візерунок, що тут треба петельки в'язати трішки вільніше. А ви собі попробуйте на своєму зразочку, і як вам буде краще, так будете в'язати. І так до кінця рядочка. В'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю крайню знімаю. Тепер заводжу спицю за другу петлю. Ось так. Витягую робочу ниточку. Ось так. Роблю накид і пров'язую дві лицеві петлі. Одна лицева і друга лицева. Ось так. Знову заводжу і накидаю ті дві петлі, накидаю на ті дві, на, на дві пров'язані лицеві. Знову заводжу спицю за другу петлю, ось так. Витягую робочу ниточку, роблю накид, пров'язую дві лицеві петлі. І ось ці перші дві петлі, і петлю і витягнуту і накид, накидаю на дві лицеві петлі. Знову заводжу спицю за другу петлю, витягую робочу ниточку, роблю накид, пров'язую дві лицеві петлі і накидаю ось ці передні дві петлі на дві пров'язані лицеві. Знову витягуємо ниточку, ось так, робимо накид, пров'язуємо дві лицеві і на дві лицеві петлі ось ці дві ось так накидаємо. Знову пров'язуємо, витягуємо за другою петлею ниточку, робимо накид, пров'язуємо дві лицеві петлі і ось ці дві перші петлі накидаємо на дві лицеві пров'язані. Знову заводимо спицю за другу петлю, робимо накид, пров'язуємо дві лицеві петлі і ось ці дві перші накидаємо на дві лицеві петлі. Заводимо спицю за другу петлю, робимо накид, пров'язуємо ці дві лицеві петлі і на ці дві петлі перші дві накидаємо ось так. І так до кінця рядочка.
І остання петля виворітня. Все. В'яжемо другий ряд візерунка. Другий ряд візерунка у нас всі петлі виворітні. Ось так. Звичайні, ой, перепрошую, звичайні виворітні петлі. Ось так. Звичайно, пров'язуємо до кінця рядочка виворітніми. В'яжемо третій рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо крайню, пров'язуємо одну лицеву. Тепер починаємо візерунок. Заводимо спицю за другу петлю, витягуємо ось так робочу ниточку, робимо накид, пров'язуємо дві лицеві петлі і перші дві накидаємо ось так на перші, на пров'язані дві лицеві. Знову заводимо спицю за другу петлю, робимо накид і пров'язуємо дві лицеві петлі. Тепер перші дві петлі ось так накидаємо зверху і дві другі перетягуємо через них. Витягуємо ниточку, накид, дві лицеві і перші дві накидаємо ось так на, на пров'язані дві лицеві. Знову все так, як в першому рядочку, тільки в шахматному порядку. Ось так. Ой. Я думаю, що всім зрозуміло, як то пров'язується. Тут нічого, нічого зовсім складного немає. Ось так, накид, дві лицеві пров'язати і дві петлі накинути на ці дві лицеві. В кінці одна лицева і одна виворітня. Виворітній ряд четвертий, у нас йдуть всі виворітні петлі. Ось так.
В'яжемо рядочок самостійно. Я пров'язала ще два ще один рапорт візерунка, і ось так він виглядає на сірій ниточці, на грубшій. І ось так він виглядає на дрібнішій ниточці. Тож ви собі можете обирати, який вам краще подобається, чи вам треба з грубшої нитки, ну він і на тій ниточці, і на тій дуже гарно дивиться. Тут просто зразочок вже в мене відпарений, я його намочила і сушкою <laughs> феном до волосся просушила, то він в мене вже такий рівненький, а той, що я що в'язала з вами, то він такий ще купи тримається. Ну, я думаю, що якщо його відпарити, він теж буде гарно форму тримати. І ось так візерунок виглядає на виворітній стороні. На цьому майстер-клас закінчений. В'яжіть на здоров'я, кому сподобався візерунок, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до побачення, до зустрічі. Всім па-па!